Привіт, Макс! Слава Україні! Героям слава! Давно є підписником твого каналу, передивився майже всі відео, дуже допомагають. Це як знак якості. Якщо автор пише, що він давно дивиться канал і пише, що йому відоси дуже допомагають, це на всі 100% означає, що ми сьогодні будемо з вами розбирати треш-історію. На це і сподіваємось. А на що ще сподіваємось? На те, що русні пизда. Історія про те, як я влип на 6 років у стосунки з заміжньою дівчиною. Раз. Яка, крім того, періодично знаходилась у паралельних стосунках з іншими дівчатами, мабуть, 2, 3, 4, 5, з дозволу її чоловіка. 6. В цих стосунках я був максимально аморфною субстанцією, тож можна мене хуєсосити по повній. <laughs> Важко уявити, що людина знаходилась у таких стосунках, і вона не була при цьому аморфною субстанцією. Хоча не те, щоб тобі потрібен на це дозвіл. Імена змінено, але якщо твій канал дивиться хтось з причетних до історії, це анонімності не додасть, бо деталі досить специфічні. Як там в рекламі Макдональдса? Я це люблю. Коли деталі досить специфічні, це добре для нас. Може трохи помилятися в послідовності подій, бо їх було багато і не всі моменти пам'ятаю, що за чим, але для самої історії це не важливо. Трохи про себе. Звати Денис, 35 років, працюю в ІТ, досить симпатичний. На момент початку історії мені було 26, і до того віку жодних серйозних стосунків не мав. Буває. Секс був декілька разів, і той тільки з повіями. Був дуже сором'язливим, особливо коли доходило до спілкування з дівчатами. Пробував це перебороти через пікап-тренінг двічі, під час яких робив підходи з різним рівнем успіху. Але коли завдання ставали складнішими, або коли отримував багато відмов підряд, сковував страх і починав їбланити. Ну, тобто нічого не робити, так? Після тренінгів зосередився на онлайн-дейтингу. Написати було значно легше, крім того, ніколи не виникало складнощів витягнути дівчину на побачення за декілька повідомлень в Баду. Ну, це добре, якщо там є успіх, якщо там є якийсь результат, це добре. Ніхто не каже, що вам обов'язково треба бути універсальними солдатами і вміти знайомитись будь-де. Ну, все питання, чи дає вам теж Баду там, чи Тіндер той результат, який ви хочете. Якщо дає, добре. Якщо не дає, так, треба більше напружуватись і знайомитись, у тому числі і на вулиці. Так ось, Баду, Тіндері чи Мамбі тоді ще була актуальна. Так, тоді да, зараз ні. Але на самому побаченні не вистачало сміливості рухатись по стадіям. Це погано. До самої історії. Історія почалась у 2014 році. Я звільнився з роботи, вирішив відпочити від трудових буднів.
І декілька місяців жив на свої заощадження. Моїм хобі було озвучувати зарубіжні телесеріали, і я вирішив знайти людей, кому це теж було б цікаво. Розмістив декілька оголошень на різних площадках, на одне із них і відгукнулась героїня історії, назвемо її Маша. Було їй тоді 29. Ми домовились зустрітись в центрі міста, щоб обговорити, що і як потрібно робити. Вона приїхала з подругою, яка стояла в стороні, поки ми спілкувалися. Я запропонував варіанти, що можна озвучувати в себе вдома по матеріалам, що я буду відправляти, якщо є хоча б мікрофон і комп'ютер, або приїздити до мене, де все ж було. Розуміючи, що може бути страшно їхати до незнайомого хлопця додому, я сказав, що вона може взяти з собою подругу або ще когось, щоб почуватись комфортніше. Вона вирішила приїздити до мене, ми домовились на дату і розійшлися. В назначений день я зустрів її біля метро, вона приїхала сама, і ми пішли до мене. Поки йшли, я дізнався, що вона заміжня і має п'ятирічну дитину. Отакое. Через це в той момент навіть не розглядав її в якості дівчини для стосунків, сексуальних чи тим паче серйозних, що й додало мені легкості в спілкуванні. Спитав, чи не страшно їй їхати самій до незнайомого хлопця додому, на що вона відповіла, що може за себе постояти. Ми прийшли, озвучили все, що треба. Весь процес проходив дуже легко і весело. Після цього зайшли на кухню випити чаю. Я точно не пам'ятаю, чи пили ми той чай, але в якийсь момент вона спитала, чи є в мене вино. Я дістав вино, ми продовжували спілкуватися на кухні. Чи не вперше в житті мені було настільки легко спілкуватися з дівчиною, яку я майже не знав. Дівчина виявилась не тільки красивою, а й розумною, може підхопити будь-яку тему. Ми обговорили багато тем, дитинство, свої плани та мрії та багато іншого. Я з захопленням розповідав про своє хобі. Через декілька годин вона зібралась додому, я пішов провести її до метро, вона взяла мене під руку, я такий: "Ну ок", і ми пішли. А підходячи до метро, схопила мене за жопу, що стало для мене несподіванкою. Ми на прощання обійнялись і розійшлися, після чого я вже не міг викинути її з голови. Ну, якщо в тебе на той момент історії особливо нема, це скоріше закономірно. Але говорив собі, що не варто робити кроків назустріч, бо в неї є сім'я. Про її дівчат я тоді ще не знав. Бачите, хлопець був на двох пікап-тренінгах, і він такий все одно хвилюється стосовно того, що в неї є чоловік. Щоб там не казали: людина пішла на пікап-тренінг, їй зруйнували там психіку. Будь ласка. Через декілька днів вона поїхала до своїх батьків на кілька днів і почала мені писати звідти. В один з цих днів переписка почала виходити на інтимний рівень, і вона попросила скинути їй фотку свого члена.
Отакое. Отакое. Я розгубився, ніколи не скидав дікпіки і подумав, може, вона сидить п'яна з якоюсь подружкою і приколюється. Відповів їй, що якщо вона хоче побачити мій член, покажу їй під час наступної нашої зустрічі у мене вдома. Супер. Після чого переписка стала ще гарячіша. Питала, що я з нею робитиму вдома, і писала, що буде робити вона. Після такої переписки я ще сумнівався, що це не просто прикол, і вона дійсно хоче повторити написане вживу. Так до мене доходило дуже туго, але вирішив, буде зустріч, там і побачимо. Ну, в принципі, якщо у тебе на той момент мало досвіду, так, ти навіть боїшся того, що може все легко відбуватися. Ти навіть боїшся того, що як так, ну у дівчини є ж там є чоловік. А що вона може зраджувати дійсно? А що вона може сама бути активною? Ну, тобто приймається те, що у тебе є вагання, але робиш ти так, як і треба на той момент. Це нормально. І звісно, що, ну, скоріш за все, ще перший раз, коли вона приходила до тебе, коли вона сказала, давай вип'ємо вина, скоріш за все, вона і тоді була готова до сексу. Ну, там, 99%, що так воно і було. Але ж то таке, я так розумію, що все ж таки секс у вас буде, тому це не головне. В назначений день вирішили спочатку озвучити нову серію комедійного серіалу, точніше я запропонував, бо в мене бив мандраж, і я не дуже розумів, що мені робити. Під час озвучки ми сиділи поруч, я поправляв неточності у вимові, і ось вже закінчуємо, і остання фраза персонажу, що вона озвучила, була: «Ненавижу ждать слишком долго, пока парень, который мне нравится, поцелует меня». Сам Всесвіт допомагає. Вона сказала цю фразу і дивиться на мене, я туплю. Вона каже: «Денисе, цілуй, не тупи». Оплески таким дівчатам, навіть незважаючи на те, що в неї є чоловік. Ось, це, скоріше, проблема її чоловіка. А Денису треба було аплодувати їй. І я врешті-решт поцілував, після чого сказала, що я обіцяв показати дещо. Оплески! Оплески! Ну, я стягнув з себе штани та труси, ми зайнялись сексом. Тобто, виходить, не я її звабив, а навпаки. Це точно. Після цього вона почала їздити до мене, ми озвучували серіали, а потім займалися сексом, іноді без озвучення серіалів. В якусь із наших зустрічей я дізнався, що подруга, яка була з нею під час першої зустрічі, живе разом з нею і її чоловіком. Почав розпитувати, вона розказала, що її чоловіку сексу не хочеться, на відміну від неї. І щоб запобігти зрадам, він дозволив їй спати з дівчатами. Я про себе подумав, що є якась не дуже робоча стратегія. По-перше, вона не робоча, а по-друге, ну, якщо з дівчиною, це також зрада. Ну, але добре. Але нічого цього не відбило в мене бажання мати з нею стосунки. А ось це погано. Їбатись якусь ще кількість разів. Так, можливо, стосунки точно ні. Я навіть мрію, що вона піде від свого чоловіка зі своєю дитиною до мене. Як там казали? Пакет. І це дійсно пакет.
Так продовжилось місяці два, після чого я помітив, що вона почала втрачати інтерес до мене, знаходила відмазки від зустрічі, навіть чисто для озвучки, перестала писати першою, а коли писав я, то відповідала одним-двома словами. Тому що ти повинен розуміти, що для неї, ну, <laughs> скажімо так, стосунки у неї і так є. <laughs> Я б навіть сказав, такі многогранні стосунки. А з ким їбатись, як з тобою, вона дійсно, ну, то з одним, то з іншим, то з одним, то з іншим. Ця історія, ти на досвіді міг би, якщо б він у тебе був, ти повинен був би зрозуміти, вона не може бути довготривалою. Ну не може вона бути довготривалою. Хіба що щось таке станеться, що вона не зможе знаходити інші варіанти. Якщо інші варіанти будуть і якимось чином у неї в житті з'являтись, то, ну, все буде. Все буде у неї, а не у вас. Так, попередньому рівні відповідала два. Так, що викликало в мене паніку і бажання повернути все до попереднього рівня. Я все-таки добився нової зустрічі з нею, переможець. Ні. І запитав, що відбувається. Вона сказала, що не хоче продовжувати наші інтимні стосунки, боїться, що дізнається її чоловік. Я засмутився. Запитав, чи хоче вона продовжувати озвучку, чи збирається покинути команду. Якщо ти зрозумів, що ти на неї вже підсів, треба цю історію завершувати. І взагалі, коли ви починаєте трахатись з дівчатами, які не придатні до стосунків, ви самі приблизно хоча б повинні розуміти, скільки разів це відбудеться, а потім ви самі її зільєте. Тому що рано чи пізно це завершиться для вас погано, у тому числі за того, що ви звикнете і можете забути, що вона непридатна, можете подумати, що це особливий випадок, і захотіти з нею стосунків. А ти трахались, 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 ти дайте ще, дайте ще, дайте. Ну, ти відверто про це кажеш, що ти готовий навіть був виховувати її дитину. Але ж це помилкова стратегія. Чоловік так не повинен себе вести. Знову ж таки, потрахались з такою дівчиною, кайфанули, розумійте, коли ви зупинитесь, коли ви скажете все, я з цієї історії взяв все, що міг. І на морально-вольових так будете її забувати і рухатись далі. Вона хотіла продовжити, але їй незручно добиратись до мене, вона не знала, як часто може приїздити. Тоді я запропонував, що можу брати все необхідне з собою, приїздити до неї і озвучувати її персонажів там. На що вона погодилась, я почав їздити до неї. Познайомився з її чоловіком і донькою, заїбісь. Я брав ноутбук з мікрофоном. Ну, чого не зробиш заради мистецтва? Так? Чого не зробиш заради того, щоб люди потім слухали серіали в такій озвучці? Хоча б написав, що це за озвучка, бо, може бути, послухали б. Добре.
Познайомився. Я брав ноутбук з мікрофоном, ми зачинялися в окремій кімнаті, де вона озвучувала свої репліки. Через деякий час її інтерес до озвучки теж почав згасати. Я переїздив з планом завершити роботу над якоюсь серією, а в неї то нема настрою, ми просто сиділи, пили пиво та спілкувались, то вона перед моїм приїздом затіювала генеральне прибирання, яке затягувалось надовго, після чого в неї не було сил для озвучки. Хобі, яке приносило мені задоволення, почало викликати апатію. І що я зробив? Правильно, нічого. Продовжував переїздити в надії, що в неї гарний настрій, і ми зможемо закрити хоча б одну серію. Восени я влаштувався на роботу, платили небагато, але графік був сутки через двоє, що давало мені більше часу на хобі, ніж звичайний графік. Я надіявся, що якось зможу відновити інтерес Маші до мене. Навесні мені прийшла геніальна ідея. Як це можна спробувати зробити? Вирішив влаштувати кришезнос стрибком з мосту, коли тебе прив'язують до канату. Rope jumping. Ну, воно то так, якщо просто це відбувається в Києві, то той rope jumping, який в Києві на мосту, то він, звісно, такий. Так, <laughs> ні, там екстрім то є, але кришезнос такий собі. План був в тому, що ми стрибнемо з нею разом, і вона отримає дозу адреналіну та класних емоцій, які будуть пов'язані зі мною. І це начебто повинно було зробити мене в її очах цікавішим. План капкан. З адекватною, придатною до стосунків дівчиною це може спрацювати. Якщо дівчина хвойда, то <laughs> нічого там не спрацює. Нічого. Ну, на якийсь маленький час, може там щось і зміниться, на маленький, а потім все повернеться до того, що є. Ну, повертатись нема до чого. Ой, добре. Тож ми прийшли до мосту, де це можна було зробити, але вона відмовилась стрибати. Я вирішив стрибати один, а вона щоб зняла це на відео. На мене наділи необхідну екіпіровку, прив'язали канат, я виліз на перила мосту, глянув вниз і почав проклинати себе за цю ідею. Але відступати нема куди, я ж не сикун. Ну і що це мені дало? А що це могло дати, навіть якщо вона теж стрибнула? Нічого. О! Так стрибнути ось так з мосту прикольно, купа адреналіну, але точно це не варто робити, щоб когось вразити. О, для себе робити, якщо щось. Якщо що. Потім якось одного разу хлопець, що теж був в команді по озвучці, сказав, що ходить ще до аматорського театру «Грато» і запропонував мені теж спробувати. І, звичайно ж, я запропонував Маші доєднатись, ми ж творчі особистості. Що було в театрі, особливого значення немає. Я думаю, що вона там потрахалась <laughs> з багатьма, ні? Важливо те, що у Маші виникла ідея написати театральну п'єсу, і вона запропонувала мені приїхати до неї і погрумити ідеї. Боже, ну яка п'єса? Ну що за дитячий садок? Тож я приїхав, і ми почали думати, але Маша постійно сиділа в телефоні, з кимось переписуючись. На той момент вона розійшлася з дівчиною, що з нею жила, і та з'їхала. Такий, блядь, світ тварин, да? Виявилось, що вона познайомилась з новою дівчиною і переписувалась з нею. Ми так просиділи, може, близько години. Мені ніякі ідеї в голову не йшли, навіть не було ідеї з'їбатись звідти. Ну, написано добре, мені навіть нема чого тут розйобувати. Чуваче, круто написав.
А Маша сиділа в телефоні. Через деякий час вона запитала, чи я не проти, якщо вона зараз відійде на зустріч з цією новою подругою. Я був проти, але сказав, що не проти. Все погано, і те, що ти сидиш, і те, що ти цю історію не завершуєш, і те, що вона розуміє, що ти себе не поважаєш. І взагалі, звісно, шлях в нікуди, в нікуди. Навіть якщо ти б сказав, що ти проти, це все одно нічого б не змінило. Але питання в такі моменти завжди є одне. Що ще повинно стати, щоб ти сам вирішив, що ти цю історію завершуєш? Що? Вона і так, бля, ти і так наче розумієш, що вона хвойда, ти і так наче розумієш, що у неї абсолютно відсутня мораль будь-яка, ти і так розумієш, що якийсь пиздець відбувається, вона тобі просто сре на голову, прямо от коли ти приходиш, і тобі цього замало. Серйозно? Так. Через деякий час запитала, так, вона зібралась, попросила, щоб я накидав ідеї, поки її не буде, і побігла. Я залишив свою квартиру, а поруч її чоловік і донька дивляться телевізор. Може, подумаєш, а що ще треба? Якого хуя я там сиджу? Але ти недооцінюєш рівень моєї безхребетності на той час. Я дочекався, поки вона прийде, і тільки потім поїхав. Це було вперше, коли я прямо таки відчув, що мені на голову вилили відро лайна, але не востаннє. На жаль, що це перший раз, ну хоча б тут, хоча б ти тут почув і відчув. Та історія продовжується. Ще мазок до всієї цієї картини. Через деякий час вона влаштувалась на роботу і не було кому доглядати за дитиною, бо її чоловік теж працював. Маша запитала в мене, чи можу я іноді посидіти з її малою. Звісно, я погодився. Пакет. І тепер я після зміни на своїй роботі, на якій добу не спав, їхав до них додому, там просив її малу посидіти, подивитись телевізор, доки я хоча б годину-дві посплю. А потім її треба було нагодувати, іноді ще приготувати щось треба, та розважати. А в 5-6-річних дітей енергії просто нескінченна. Якщо вони вранці відвели малу до садка, то треба було забрати її теж нагодувати, розважити та дочекатись, доки хтось з батьків приїде. Так продовжилось десь з місяць, поки Маша не звільнилася з роботи. Просто таких історій, от опять, треша настільки багато. Я думав, що ви такі, да ладно, да що, да як. Мені просто, ну звісно, там її чоловік, <laughs> він пиздець який дивний. Але просто залишати свою дитину з якимось лівим чуваком. Ну серйозно. Це вже не кажучи, <laughs> я просто як вони між собою говорять, як нам повезло, що у нас є Денис, який посидить з нашою малою. Пиздець. І в тому числі, от дивіться, на що чоловік готовий заради того, щоб там, не знаю, будувати стосунки чи поїбатись.
Тут він ж все одно він хоча б трошки розуміє, що відбувається піздець. І він заради того, щоб бути частиною цього піздеця, готов в тому числі з дитиною це сидіти після роботи, коли тобі важко, коли тобі хуйово, коли ти забуваєш про якісь свої там цілі, про якесь своє життя. Аби хоча б якось така повністю, ну, відбита, блядь, ахуївша тварюка звернула на нього увагу. Уявіть, уявіть, в якому світі ми живемо. Це ж пиздець. Добре. Десь влітку я зібрався сходити в кіно. Я люблю іноді сходити сам і подивитися якийсь блокбастер на великому екрані. Тож я купив собі квиток на сеанс, щоб був наступного дня. І тут мені пише Маша, питає, як справи та які плани. Кажу, що в кіно збираюсь сходити на фільм, який давно хотів подивитись. Вона каже, що теж хоче сходити зі мною, але завтра не може. Ми домовились на день, коли вона може. Я здав свій квиток, купив два квитки на інший день. В назначений день вона перестала виходити на зв'язок. Знову ж таки, ну вона вже просто мільярд разів побачила, що ти себе не поважаєш. Ну а як інакше? Ну а як інакше? Ти готовий на вчинки чувака, який себе не поважає. Ти робиш вчинки, показуючи їй, що ти себе не поважаєш. Не треба очікувати, що в якийсь момент вона почне тебе поважати. Це так не працює. Так, не відповідала. Через деякий час перетелефонувала, спитала, чи щось стало, що я телефоную. Я сказав, що ми збиралися в кіно, про що вона забула. Виявилося, що минулого дня вона поїхала в гості до подружки, де вони напились, зараз в неї болить голова, що треба зробити деякі справи, і в неї скоріш не вийде піти зі мною. Я почав говорити, що ми ж домовлялись, на що вона підвищеним тоном сказала, що в неї не виходить, і взагалі, чим цей фільм такий важливий, що ти так хочеш піти. В мене пропав дар мови. Нарешті! Мені хотілося сказати, що справа не в фільмі, що ми домовились, я перебронював через це квитки, а тобі поїбати. Ти не тільки не збиралась попереджати, що тебе не буде, ти взагалі забула. Позиціонуєш перед всіма наші стосунки як найкращі друзі. Жах. Навіть якщо припустити, що ми дійсно просто друзі, з другом так не поступають. Я навіть коли з малознайомою людиною про щось домовляюсь, стараюсь виконати домовленість, вже не кажучи про людей, що вважаю їх друзями. Але щоб все це сказати, треба було десь знайти яйця та витягнути язика з жопи. І знову вже вдруге відчув, що мені вилили на голову відро лайна. Тож історія продовжується. Жах, жах. В якийсь момент Маша знайшла собі дівчину на Росії. Вона декілька разів приїздила сюди, а Маша їздила до неї. Ця дівчина періодично перекидала Маші гроші. О, такої. Але комісія була досить великою, вони шукали шлях, як це зробити дешевше. Ну і тут я прийшов на допомогу. Я ще в 13-му році відкрив в Яндекс.Групах рахунок і запропонував, якщо так буде дешевше, щоб гроші перекидали туди, а вже звідти я буду перекидати гроші Маші на картку. Так дійсно виявилось дешевше. Тож її дівчина перекидала на мій рахунок гроші, Маша мені про це відписувала, я перекидав гроші їй, так і жили. Я їздив до неї в гості, там спілкувалися та пили пиво, озвучки я покинув і розпустив команду. Я познайомився з її батьками, декілька разів був у них.
Ха! Вони познайомились з моїми батьками. Вона теж декілька разів приїздила. Я періодично перекидав їй гроші, що скидала її дівчина. Декілька разів разом зустрічали Новий рік або у неї вдома з її чоловіком, донькою, або у її батьків. Ад просто. Одного разу я прийшов додому і отримав дзвінок на телефон від Маші. Я дуже здивувався, тому що Маша навіть пише рідко першою. Я не пам'ятаю, коли вона останній раз телефонувала. Подумав, може, щось сталося. Але вона просто почала розпитувати, як у мене справи. Ми почали розмовляти. Це була одна з найприємніших і найтепліших розмов з нею за довгий час. Це нагадало мені перші місяці нашого знайомства, як мало для щастя нужно чоловіку, так? В кінці розмови вона додала: до речі, там подруга повинна була мені скинути гроші, глянь, чи прийшли, та перекинь мені. Це було ніби обухом по голові. Тобто це і була причина, чому вона зателефонувала. А так їй було все одно, як у мене справи. Я лише розпустив вухо, я знову відчув знайомий запах відра з лайном. Ну, блядь, цей запах взагалі не повинен хоча б на секунду якось полишати тебе на момент цієї історії. Ну, це просто жах. Цікаво, трешево, але жах. І саме головне, поважайте себе. Не треба думати, що якщо ви будете щось робити таке, що показує, що ви себе не поважаєте, хоча б хтось буде вас поважати. Ніхто. Після цього я перелистав нашу переписку за останній рік, шукав, коли вона писала першою, чи писала просто так. Дуже багато наших переписок, звісно, починав я. Вона першою писала один-два рази в місяць. І у всіх переписках за рік, що починала вона, Маша просила перекинути їй гроші з Яндекс рахунку. Тільки одну знайшов, де вона просто привітала з якимось святом і не просила перекинути гроші. І тут в не самих грошах справа. Вони все ж таки не мої, а в тому, що виглядало так, що єдина моя цінність для неї була в якості банківського посередника. Ну і ще ти з дитиною посидів також. При тому, що вона направо і наліво кричала, що ми найкращі друзі. Говорити можна все, що завгодно, але треба дивитись по справах. Тим більше, ти ж повинен розуміти, що для нормального чоловіка така дружба, навіть якщо б дійсно вона там, не знаю, питала і писала тобі, як ти, і цікавилась тобою, така дружба – це не нуль, це просто, це ганьба. Це ганьба, якщо ти береш участь у такій дружбі. Це ганьба, якщо ти знайомиш таку дівчину зі своїми батьками. Це ганьба, якщо ти витрачаєш час на те, щоб познайомитися з її батьками. Це ганьба, те, що ти п'єш пиво разом з нею у неї у квартирі, там, де сидить чоловік її, і там дитина. Це ганьба. Це ганьба, що для тебе це норма. Це вже не кажучи, що ти якось навіть від того кайфуєш і цінність якусь у цьому бачиш. Ось в чому проблема.
Я вирішив провести експеримент. Так, знаю, експериментатор хрінов. Взагалі перестати писати першим і подивитися, що з цього вийде. Перший місяць було дуже важко себе стримати, постійно хотілося написати, потім вже стало простіше. Вона писала тільки коли приходили гроші, іноді в процесі такої переписки ми домовлялися зустрітись. Я все ще іноді приїжджав в гості, ми ж друзі. Зміни вона помітила тільки місяці через 2-3, почала говорити, що я став їй менше писати, я казав, що просто багато роботи та що я постійно втомлений, навіть до смішного доходила. Вона пише: "Привіт, як справи?" Я просто заходжу в Яндекс, дивлюсь, прийшли гроші, перекидаю їй, пишу: "Привіт, гроші відправив". Через деякий час вона, видно, що почала підозрювати, стала просити свою подругу написати мені, що відправила гроші. Мало не забув, десь всередині цього посередництва, коли я був у неї вдома, вона сказала, що хоче відновити наші сексуальні стосунки. Чисто для здоров'я. Я погодився, ми ще десь місяці два потрахались. Але, ну, скажімо так, мабуть, у цій історії це навіть для тебе добре. Ну хоча б щось, як то кажуть, з паршивої овці хоч шерсті клок, та? Ну хоч щось. Але пиздець. Але вже без великого ентузіазму з моєї сторони, мені вже не хотілося ніяких стосунків з нею, але не вистачало сміливості все скінчити. Мріяв, що вона знайде привід розірвати їх. На протязі цієї історії тричі в мене були короткострокові стосунки з іншими дівчатами. Я навіть одну відправляв тобі відео, називалось «Нравится девушка, может сейчас ничего не делать». Я вже не помню, но возможно. Одні стосунки я сам закінчив, дві інші дівчини злилися, бо були не готові прийняти, що в мене є друг протилежного полу. І правильно робили! Погоджуюсь. І ось прийшов ковід. Я перед ковідом якраз встиг влаштуватися в ІТ, і я почав працювати віддалено, але все ж таки заїжджав до Маші в гості. Десь восени 20-го року мене почали жорстко крити. Неможливість кудись сходити, вже не часті походи до Маші задоволення не приносили. Постійне перебування вдома, плюс відразу до самого себе, що не вистачає яєць зробити рішучий крок і завершити ці стосунки, давали відчуття повної безпорадності. Ну, а що ти хочеш? Ведеш себе як лайно, відчуваєш себе як лайно, а як інакше. Нічого не хотілося робити, ледве заставляв себе працювати, подумав, що треба з цим щось робити, бо так мій стан почне відображатись на роботі, а там і до звільнення недалеко. Я пішов до психолога. Знаю, як ти ставишся до більшості психологів, але мені, на щастя, попався один з хороших. Він не казав мені, що і як робити, це я повинен був вирішити. Він тільки направляв мене, щоб я сам знаходив рішення в залежності від того, що хочу я сам. Я йому розповів історію цих стосунків, сказав, що майбутнього тут ніякого не бачу і що я вже давно хочу завершити, та не вистачає духу. А уявіть, він каже, да нормальні стосунки, чого? Там майбутнє тільки так. І саме ці мої слова в мене в голові ніби зробили це реальністю. Так, я завершити ці стосунки хотів давно, але це було в думках. Вони з реальністю ніби не було зв'язано. Але коли я проговорив це вслух, слова ніби викарбувались в реальності і в голові перетворились в план дій. Відчуття було, що далі відступати нема куди. Це додало мені величезний заряд енергії. Наступного дня я подзвонив Маші, попросив зустрітися. Мені здалося, що розірвати стосунки так буде правильніше. Ми зустрілися. Я сказав, що не хочу більше, щоб ми спілкувались.
Почуттів до неї в мене давно нема, а в нашій дружбі сенсу не бачу. Вона спокійно це прийняла, і я пішов. Коли я їхав додому, вона написала, що не вірить, що це моє рішення і що вважає, що тут замішана дівчина. Я не став нічого на це відповідати і видалив її номер з контактів. Хоч я цього і давно хотів, але деякий час було відчуття, що від мене відірвали шматок мене. Тож я поринув у роботу, через деякий час стало легше. Коли почалась війна, після того, як орків вигнали з півночі, коли відкрили, що вони зробили в Бучі, я на емоціях написав їй. Незадовго до цього я зрозумів, що коли видаляєш номер з контактів в Телеграмі, номер залишається. Я якраз чистив Телеграм, коли побачив, що її номер там залишився. Її батьки якраз живуть в одній з північних областей, в містечку, що було окуповано. Я спитав, чи все гаразд у неї у батьків, на що вона відповіла спочатку, що не знає мене, а потім, що не розуміє, чому я відмовився від неї. Я зрозумів, що, незважаючи на емоції від клятої війни, було помилкою писати їй. Не став нічого відповідати, видалив номер з телеграму. Молодчина, молодчина. Які висновки можна зробити? В усіх аспектах головне повага до себе. А я про що? Якщо сам себе не поважаєш, то ніхто не буде поважати. А я про що? Ну, молодець. Такі я передбачуваний виходить, так? Зараз вже змінив декілька IT-компаній, вже дуже непогано заробляю, ходжу на побачення, поки нічого серйозного, але все буде. Трохи страшно рухатись по стадіям, тому на цьому і зосереджусь. Дякую, якщо зміг прочитати стільки тексту. А хто зміг все це прослухати, поставте лайк. Героям слава, русні пизда. І до завтра.